Привітик! Сьогодні у мене для вас таке цікавеньке відео, <laughs> нам треба серйозно поговорити. Я довгий час думала, що саме в якому напрямку мені треба рухатися, і я вирішила, що напевно буду, так кажучи, зачиняти цей канал, <laughs> тому що я давно вже перейшла на українську мову, і я довгий час думала, що YouTube зрозуміє це, але алгоритми ще, на жаль, не розрізняють українське, російське, мені здається, або може тому, що цей канал дуже-дуже давно був російською мовою, і тепер він не розуміє, що йому треба робити. Коротше, вже пройшло рік, може більше року, як я думала, що нарешті щось зміниться, але кожен день, кожен день буквально я отримую повідомлення, не повідомлення, а коментарі, типу, чому не російською, коли буде російською, знімай як раніше. І, коротше, я хотіла поставити це все на екран, але їх настільки багато, що мені впадло це робити навіть. Ви можете зайти буквально під будь-яке відео, і там буде набір таких коментарів. І я, в принципі, розумію, чому так, тому що знову ж таки, дуже довго і цей канал будувався на російській мові, тому логічно, що від нього будуть очікувати такого самого, <laughs> напевно, я не знаю. Я ніколи не була в такій ситуації, ніколи не бачила таких ситуацій у інших людей, тому я насправді не знаю, як на це реагувати і все таке, але мене трошечки підбільшує, не те, що спочатку мене підбільшувало, але тепер я вже просто прийняла те, що цей канал завжди буде асоціюватися з моїми колишніми відео, які досі рекомендуються російськомовній аудиторії і так далі. І плюс, якщо взяти не тільки росіян, які були підписані на ці ролики, а й ті, хто розуміють російську, але не розуміють українську, наприклад, з інших країн і так далі. Коротше, я вирішила, що мені потрібен fresh start, новий початок. <laughs> Мені не хочеться бути прив'язаною до того, що було створено одним, потім перетворилося на інше, і ось це все. Я вирішила просто залишити це все от зараз, як воно є, і створити новий канал, ось так він називається. Я, їй-богу, я сиділа, ви не уявляєте, скільки. У мене дуже погано з придумуванням нікнеймів. У мене був оцей мій один TTT є, і я так з ним і <laughs> жила весь цей час, і мені треба було придумати новий канал. Я хотіла назвати його вже, я не знаю, TTT2 <laughs> чи що, TTT3. Я вже сиділа в генераторах, що тільки не робила, коротше, він називається просто Таня <laughs> з двома буквами А, тому що з однією <laughs> YouTube не приймав. Там вже є одне нове відео, яке просто гігантське, воно йде годину, <laughs> вам одразу контент. Я там пробувала робити чашки, посуд з кераміки, і вже в мене на черзі є інші цікаві відео, де я пробую епоксидну смолу, де я роблю ось, до речі, тимчасові татуюваннячка. Коротше, да, запрошую вас на грандіозне відкриття нового каналу. Переходьте туди, підписуйтеся, порадьте друзям, подивіться нове відео, сподіваюся, вам дуже сподобається. Думаю, що, до речі, повернутися в Інстаграм нарешті, бо я його закинула, я не знаю, скільки, 2 роки тому назад. Тому, якщо що, проходьте туди теж, залишу всі посилання в описі. Тут вже з вами не зустрінемося, але буду зустрічати вас з відкритими дверями на новому каналі, <laughs> так що до побачення.